На Європейській площі пройшов вечір пам'яті Володимира Висоцького. Дніпропетровці співали його пісні під гітару і розповідали історії життя, пов'язані з творчістю легенди.
Відеозйомку цього вечора тридцять четвертий телеканал відправить у Францію дружині Володимира Семеновича Марині Владі. Подробиці далі у сюжеті.
Ныне присно во веки веков старина, и цена есть цена, и вина есть вина, и всегда хорошо, если честь спасена, если другом надежно прикрыта спина.
Творче життя Володимира Висоцького – це більше восьмисот пісень і віршів, двадцять театральних і близько тридцяти кіноролей. Він співав і про країну, і про насущні проблеми, і про далекі мрії. Іронія крізь сльози, міцна правда крізь кляпи. Кожне слово, кожна його пісня – це світ, який він подарував всім людям. На вечорі пам'яті у Дніпропетровську зібралось чимало прихильників. Більшість з них виросли на творчості Висоцького.
Высоцкий – это моя молодость. Я вырос на его песнях, играю сам на семиструнке, на семиструнной гитаре. Много-много песен его пели. Просто это память, ностальгия по всему прошлому.
Серед прихильників і молоде покоління. Равіль Байдурін з донькою на вечір пам'яті спеціально приїхали із Марганця. Кажуть, у них в сім'ї Володимира Семеновича полюбляють усі.
Владимир Семенович Высоцкий – это мой кумир с детства. Он вошел в мою душу. Но в шестьдесят девятом году, когда впервые по экранам советским прошел фильм «Вертикаль», вот эти все песни, песни о другие, здесь вам не равнина, здесь климат иной и многие другие, мы распевали все лето с моими друзьями, моими одноклассниками.
Весь вечір просто неба у центрі міста розповідали історії з життя, так чи інакше пов'язані з творчістю великого поета. Організатори зізнаються, бажаючих було дуже багато, тому всіх послухати не вдалося.
Изначально, когда мы задумывали а, этот э, вечер, мы искали людей, у которых, как вы уже знаете, э, есть личные истории, связанные с Высоцким. На самом деле мы нашли очень много таких людей. Одни передавали нас другим через знакомых, через друзей. Мы услышали очень много интересных историй. К сожалению, за это время все вместить невозможно.
На завершення вечора усі присутні виклали зі свічок гітару. У руках Володимира Семеновича вона була усе життя. Його подруга, його символ, його друга половинка.
И все же мне досадно одиноко, ведь эта муза, люди подтвердят, засиживалась сутками у Блока. У Пушкина жила, не выходя.
Муза Володимира Семеновича – його остання дружина Марина Владі. Вона завжди дарувала поету натхнення і підтримку. І тому відеозйомку цього вечора відправлять у Францію саме для неї. Поліна Вегера, Олександр Лаур. Деталі.
Я бешен.